Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер». Я, Ірина Баглай. Вітаю. сто вісімдесят чотири бойових зіткнення по всій лінії фронту за минулу добу зафіксували у Генштабі. Найскладнішою ситуація залишається в районі Покровська. Там сили оборони спинили шістдесят дев'ять ворожих штурмів. Російські військові не полишають спроб прорватися вглиб на Дніпропетровщину. На Новопавлівському відтинку сили оборони відбили двадцять дві ворожі атаки. Ще один напрямок наступу росіян – Харківщина, а саме в районі Куп'янська та Вовчанська. Там зафіксували вісімнадцять боєзіткнень. Більше подробиць про оперативну ситуацію на фронті в нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники під час нічної роботи ліквідували три ворожих позиції та автомобіль. А бійці бригади «Гард» знищили ворожу гармату, склад з Б К, комплекс візуального спостереження «Муром», антени зв'язку та точки запуску Б П Л А. На Куп'янському відтинку пілоти батальйону «Сапсан» попрацювали над ворожою артилерією. За кілька хвилин вибухово вполювали САУ «Гвоздика» та гаубицю Д тридцять. Феніксівці розкрили укриття противника. Без уваги бійців не залишилися електрообладнання та різні види Б П Л А, а також ворожа піхота. Ворог просунувся та закріпився на околицях селищ Сватівського та Лиманського районів. Командування третього армійського корпусу вирішує здійснити контрудар. Усе закарбували камери GoPro. Після бою з'являються поранені.
Друже, друже, нам потрібна допомога. У нас контакт, там дві пеки працюють, ми лежимо в началі посадки. Від начала посадки плюс-мінус сімдесят метрів, друже.
Мінометним вогнем розносять окопи з окупантами. Ще в одному беруть полоненого. Захисники зачищають фортифікацію, яких перебувають загарбники.
Роботу виконано. Один двісті, другий. Полоні, як прийняв.
На Лиманському відтинку росіяни намагалися проскочити повз позиції шістдесят шостої О М Б Р мотоциклетними групами і за рахунок швидкості розраховували залетіти в тил українських оборонців, але їх зупинили, спішили і знищили. На сіверському векторі дрони «Сігнума» ганяли загарбників. Буханка, мотоцикл та ще один разом з байкером назавжди нейтралізовані. Після значних втрат у військовій техніці росіяни активно використовують двоколісний транспорт, але для російських мотоциклістів перегони стають фатальними завдяки діям наших фахівців Б П Л А. Часів Яр. Російські штурмовики ховаються в руїнах та зеленці, але їх через дрони знаходять оператори двадцять четвертої королівської бригади. На відео ліквідація чергової групи піхоти окупантів нашими пташками. Бійці п'ятої штурмової бригади продовжують вибивати окупантів на Краматорському напрямку. Зруйнували бліндажі, укриття та позицію противника. А дронарі підірвали артилерію ворога. Цього разу росіян мінус гармати «Гіацинт», Д тридцять та Мста-Б.
Пілоти Black Raven дев'яносто третьої бригади системно знижують артилерійські можливості ворога. Особливо ефектно виглядає ураження граду з повним боєкомплектом. Вполювали й важку техніку противника – танки, Б Б М і трактор. На торецькій ділянці фронту діють воїни двадцять восьмої М Б Р. Під прицілом сім ворожих гаубиць, склади боєприпасів, оператори Б П Л А і жива сила, яка помилково уявила, що може сховатися. Однак пілоти бачать те, що інші не помічають. Гвардійці бригади «Рубіж» відбили механізований штурм на Покровському напрямку. Московити вирішили, що прорвуться кількістю, особливо після попередніх невеликих штурмових груп. Натомість отримали вогняну суміш з артилерії, скидів та еф пі ві-дронів. Ворог розбиває Покровськ, найчастіше кабами, усе заміновує дронами, навкруги павутина від оптоволокна, техніка під постійною загрозою еф пі ві. У таких умовах воюють і бійці сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р і одразу навчають молоду зміну екіпажів для леопардів.
В принципі, в нас багато практики, хлопці стараються нас навчити всього, чого знають. Чого ми навчаємося, бо ми знаємо, що хлопців треба поміняти. Все дуже, дуже важка ситуація в плані от, ротації.
Воїни бригади «Спартан» евакуювали цивільних на Покровському напрямку. Через постійні удари росіян життя тут стало нестерпним. Однак вісімдесятичотирирічного дідуся довелося вмовляти.
Ми взяли носілки, ми вас носілками будемо нести. Потихеньку, потихеньку ми вийдемо сюди. А хату як? Хату бросаємо. Усе бросаємо. Ви берете з собою документи. Це саме важливе, що вам потрібно. Ми вас виводимо. Ті вже троє збираються. А це чиє? Це козеня, ну, у нас прибилося, евакуюємо його.
Понад п'ять годин пішки полями чоловіка везли на візку. Ті, хто щодня ризикують життям, як ніхто, знають його ціну. На Новопавлівському керунку росіяни продовжують застосовувати тактику малих штурмових груп під прикриттям артилерії та бронетехніки. Воїни п'ятдесят дев'ятої бригади «Степові хижаки» цілодобово фіксують переміщення та намагаються підривати противника ще на підступах. Пильнують лінію бойового зіткнення і пілоти батальйону «Жнець» двадцять третьої механізованої. Вистежити і уразити скидами або еф пі ві-дронами новітні методи війни допомагають назавжди залишити окупантів в українській землі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
І далі поговоримо про оперативну ситуацію на Харківщині у районі Борової. З нами на зв'язку Микола Волохов, командир групи «TERRA» у складі третього армійського корпусу. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Традиційно, коли ми спілкуємося з військовослужбовцями, ми виводимо на екран ку ар-код, це збір. Шановні глядачі, ви бачите не лише ку ар-код, а і номер картки під ним. Тож доєднуйтеся до цього збору для групи «TERRA», для третього армійського корпусу. Пане Миколо, на що збираємо?
Залюбки розповім, але спершу хочу подякувати всім тим, хто ці вже майже чотири роки нам донатить, всім, хто нас підтримує, вам подякувати, що ви ставите ці збори, подякувати телемарафону, що дає нам змогу зібрати. І зараз розкажу, на що ми зараз збираємо. Дивіться, друзі, проблема зараз наступна. Я хочу вас попросити її вирішити. Ви можете це зробити, задонативши зовсім невеличку суму коштів. Ми маємо дрони. Нам держава присилає дрони, корпус запаковує, закуповує дрони, проект «Соціальний дрон» нам присилає дрони. Дуже багато джерел. Але ворог постійно розвиває свої технології протидії і робить так, що дрони не долітають. Давайте я вам на прикладі розкажу. Ось, наприклад, семидюймовий дрон з кумулятивним боєприпасом. І для того, щоб він вразив танк, він має оцим ось носиком, оцим, прилетіти прямо в танк. А ворог ставить таку техніку, яка робить так, що він на пів метра виходить в сторону. Іноді на метр, іноді на два. І тоді він абсолютно не має ніякого сенсу. Ми придумали, як з цим боротися. Ми постійно модифіковуємо. У нас є центри, які компонентами, які ми купуємо за ваші донати, модифікують ці дрони, і дрони попадають точно в ціль. Попадають точно в танки, попадають точно в їхні е, малі засоби, в мотоцикли ми доганяємо, знищуємо. Наприклад, отакими дронами з е, мінами. Міни прилаштовуємо і знищуємо легку бронетехніку, піхоту. Е, В тих випадках, коли ворог зробив так, а так іноді, на жаль, буває, що взагалі ніякий радіозв'язок не працює, то ми застосовуємо отакі от чудові великі дрони з нанооптоволоконними катушками. Ця штука може залетіти на тридцять метрів і неважливо, яке подавлення там. Друзі, ще раз повторю, ми збираємо на ті компоненти, які роблять дуже дорогі дрони ефективними, а кошти на це потрібні зовсім невеличкі. Іноді це двісті гривень, іноді п'ятсот, тому тут малих донатів не буває. Там є номер картки, є ку ар-код, ви нас підтримуєте, ви наш тил, ви наш тил уже майже чотири роки, завдяки цьому ми живі. Ці дрони роблять так, щоб ворог не міг дійти до нашої піхоти, ці дрони роблять так, щоб ворожа артилерія не могла пристрілятися, і з вашою допомогою вони стають такими, які попадають в цілі. Знаєте, от дрон коштує сорок тисяч гривень, ви задонатили, наприклад, там двісті, і вийшла тисяча. Ми купили ті антени, які ворог не може заглушити, поставили їх прямо в ніч перед виїздом, і вони долетіли. Я просто вам пояснюю, який ваш вклад в те загальне завдання, яке ми маємо, знищити ворога і зробити так, щоб ті люди, до яких іде ворог, лишилися живими. Тому ще раз повторюсь, я всім дуже вдячний, хто нас підтримує всі ці чотири роки, і прошу, підтримуйте, продовжуйте, підтримуйте групу TERRA, підтримуйте інші підрозділи. Друзі, іде зима, і зараз ворог як ніколи агресивний, він намагається реалізувати оцей останній час, поки ще не розмило дороги. Нам потрібна ваша допомога, і я певен, що ми їх разом стримаємо. Ми чотири роки тримаємося і будемо продовжувати так, тил разом з фронтом, як єдине ціле, і перемога буде тоді обов'язково за нами.
Навіть не знаю, які ще аргументи можна додати, тому що байдужими, я впевнена, ви не лишили нікого своїми словами, своїми поясненнями. Але, пане Миколо, Все ж таки додамо розуміння того, що відбувається на тій ділянці, яку ви бороните. Оперативна ситуація в районі Борової. Прошу вас зосередитися на інтенсивності боїв, тактиці росіян. Чи є ознаки проведення ротації, що вони свіжими силами готуються до цього наступу вирішального, як вони його охрестили? І чи вони підтягнули резерви?
Все виглядає зараз наступним чином. Ворог продовжує прощупувати лінію боєзіткнення. Ми маємо інформацію про те, що вони концентрують групу резервну для реалізації прориву, але ми поки що не розуміємо, де саме вони будуть його реалізовувати. Досвід підказує наступне. Вони реалізують його там, де ми будемо слабкими. Тому всі говорять, всі мої товариші, які знаходяться на інших напрямках, ми постійно по телефону спілкуємося, говорять про те, що прощупують, постійне прощупування позицій, малі штурмові групи, іноді навіть бронетехніку не використовують, їдуть на мотоциклах, на якихось там мотоблоках, навіть на велосипедах засікли, була така штука. І вони, їхня ціль зараз зрозуміти, де вони реалізують оцей весь потенціал. Потенціал накопичений, є накопичений потенціал, який ми вважаємо, що він безпосередньо вони планують використати на напрямку Борової, там, де позицію утримує третя штурмова бригада. Але це ще не є визначеним. В тому то і проблема. Якби ми знали, якби це десь було б вже написано, і це хоча б наша розвідка могла б дізнатися, перехопити інформацію, ми би тоді розуміли, де готуватися. На даний момент ми не розуміємо. І єдина тактика, найкраща тактика, яку ми можемо застосувати, до речі, зараз ви спостерігаєте про те, як наші еф пі ві-дрони припиняють ворожу ротацію, не дають реалізуватися цій тактиці малих груп, ловлять їх в посадках, не дають накопичитися, знищують піхоту, зараз знищують укріплену позицію артилерійську, не даючи вести вогонь по нашим позиціям. І продовжу. Якщо ми не дамо їм такої точки, то ця тактика може бути і не реалізована. Це ще не вирок, що вся ця сила, яку вони накопичили, підуть десь і нанесуть нам безумовно втрат. Якщо ми будемо стійкі на всіх позиціях, якщо ми покажемо, що нема де прорватися, і це безперспективно, в цьому немає сенсу, ворог може і передумати. І так уже було неодноразово, коли прогнозувалися наступи, і потім він не зміг їх реалізувати. А, на даний момент проти нас а, стоять, ну розповім давайте про те, чим ми займаємося. Ми займаємося еф пі ві-дронами, розповім, хто стоїть сильний проти нас. Є така група, називається «Судний день». А, це російська група, яка займається підготовкою дроністів, яка займається логістикою, забезпеченням, така окремо виділена а, і доволі насправді сильна, на жаль, не буду одягати рожеві окуляри, доволі сильна. А, на даний момент можемо їй протидіяти, можемо поставити щось проти цього. У нас є, наприклад, чудові наші команди. Команда «Вітролом», команда «Помста» з командиром Талботом, які зараз здійснюють одні з найдальших польотів по а, третій штурмовій бригаді, да і по корпусу в цілому. А, от хотілося б вам сказати, на скільки кілометрів вони залітають, але а, скажу так, сильно більше тридцяти, сильно більше тридцяти кілометрів в тил залітають, і ворожа логістика знаходиться під ударами. А, Загалом, яка зараз мета корпусу на ділянці фронту? Мета наступна: не дати жодної слабини, не показати жодної слабкої ділянки, не спровокувати ворога туди задіяти, не дати йому такої надії, шансу. І, до речі, друзі, повернусь до нашого збору. Чому зараз це надзвичайно важливо? Чому ми сидимо вночі, переробляємо ці дрони, щоб кожен дрон долітав, щоб не було такого, що ну а сьогодні дрони не працюють. Тому що ми знаємо, що ми маємо протриматися до зими, не, не дати ворогу надії, не дати ворогу шансу. Ви можете нам з цим допомогти, ви можете стати частиною третього армійського корпусу в утриманні оборони, просто задонативши. Звичайно, краще, якщо ви прийдете до нас, мобілізуєтесь і будете разом з нами тримати оборону. Але якщо такої у вас можливості немає, то хоча б задонатьте, підтримайте, повірте, це важливо. А тут дивіться, як гармата стоїть, вони її замаскували, думали, що ми не знаємо. А це якраз приклад тієї мотологістики, про яку я казав. І це все роблять дрони, дрони модифіковані за допомогою ваших донатів. Я вважаю, що це наша спільна командна робота. Я хочу ще раз подякувати всім, хто до неї долучився.
Пане Миколо, я правильно розумію, що такі превентивні дії, влучання еф пі ві дронами, на які ви і збираєте, потрібно сто еф пі ві дронів камікадзе, ку ар-код, шановні глядачі, ви бачите номер картки під ним. Ці превентивні дії дозволяють вам нав'язати волю свою і сформувати свій сценарій, як будуть розвиватися подальші дії на передовій, що змушений буде вигадувати ворог. Але як людину, яка на фаховому рівні знається на різних типах дронів і на їхній ефективності на фронті, прошу вас оцінити цю новину. Сполучені Штати Америки виділили два мільярди доларів на постачання тридцяти трьох тисяч автономних дронів із функціями штучного інтелекту. А що це за дрони? В чому вони можуть дати вам перевагу іншим підрозділам над росіянами?
Залюбки розповім, в чому є перевага штучного інтелекту. Про те, що ми зараз кажемо, ворог тушить для нас канали зв'язку, і ми не можемо в останній фазі, дрон – це надзвичайно точна зброя, але для того, щоб реалізувати цю точність, ну і, і того, щоб реалізувати, що він коштує не всі гроші світу, він несе не дуже велику бойову частину. Ну, ця штука, наприклад, важить менше, ніж півтора кілограми і спрацює тільки, якщо точно попасти. Ворог в останній фазі враження, коли ми вже цим дрончиком чудовим підлітаємо до танку, так от ми летимо там до танку тридцять кілометрів, летимо, летимо, гаразд, і в останній фазі, коли ми вже підлетіли до нього, засобами РЕБ він робить так, щоб ми не попали. Так от, штучний інтелект – це така система, яка в останній фазі, вона розуміє, де знаходиться танк. Це простими словами, у кожного є телефон. Візьміть телефон, включіть фотоапарат, наведіть на людину, і ви побачите, як він каже, де у людини обличчя. Він такою рамочкою фіксує. Приблизно те саме робить дрон зі штучним інтелектом. В останній фазі враження зв'язку вже немає, але він зафіксував, де танк, пілот йому вказав, де танк, і він летить у нього самостійно. Зв'язку вже немає, картинки немає, відео вже не можна спостерігати, не можна підрулити ніяким чином, але він знає. І тому такі дрони допоможуть спрацювати, якщо раптом ворог все-таки Вирішить, що він буде вести наступальні дії, він все це прикриє купольним ребом. І це все буде страшно важко зупиняти саме пілотованими дронами. В цьому сенсі штучний інтелект дає великі переваги. Але також хочеться сказати, що е, особисто я більш, більш бачу сенсу не присилати до нас дрони, а вкладати кошти саме в ті виробництва, які організують в Україні, які організовують в тому числі з колаборацією з військовими частинами. Ці дрони значно дешевші, ці дрони значно ефективніші. І от той приклад цього збору, що ми збираємо на модифікацію, модифікацію прямо на коліні, іноді перед вилітами. А, ці дрони такими не будуть. Вони приїдуть і вони, ну, нам доведеться їх допилювати, скоріше всього. Слава Богу, якщо вони будуть такими, що їх можна буде допилити і модифікувати. Але сама технологія штучного інтелекту дуже потужна. А сам факт того, що США нас підтримує і присилає їх, я знаю, до чого вони хочуть нам допомогти підготуватися. Саме до цього прориву, який теоретично має статися. Щоб коли він буде відбуватися, для цього нам присилають і, як я розумію, ракети середньої дальності, щоб ми могли працювати по логістиці. Ну, і, звичайно, хочеться сказати, що в будь-якому разі ми дуже вдячні за цю підтримку, і коли вони попадуть у руки бійцям третього армійського корпусу, то всі будуть використані з максимальною ефективністю.
Пане Миколо, в мене ще лишилося питання. Я сподіваюся, скоро ми з вами побачимося в ефірі, але редактор каже, що наш ефірний час сплив. Більше сімдесяти тисяч гривень задонатили наші глядачі. Сьогодні вас почули. Я сподіваюся, у вас з'являться кілька нових дронів. Дякую, що ви нас бороните, і дякую, що знаходите час для спілкування. Це був Микола Волохов, командир групи «TERRA» у складі третього армійського корпусу.